Будемо щепити черешню окулюванням. От взяла таку гілочку, однолітній приріст. Готую його, отак от обрізаю, залишаю тільки такі хвостики від, від листочків. Во. Підготовила однолітній приріст черешні, яку ми хочемо щепити. Готую підщепу. От є дичка черешні від кісточки. Роблю Т-образний виріз. Я звідси, від, щоб від мене було, а то треба, щоб було видно від телефону. Так, Т-образний виріз роблю. О, і пробую кору відділити. Ось, бачите, кора відійшла, кора відходить. Серединку, серединку, не, не з того краю, не з того краю, а з середини.
А чого не з того і не з того?
Ну, так рекомендують, що воно найкраще приживається. І зрізаю вічко, зрізаю вічко. Ось так зрізаю, щоб було кора, щоб не зачепити. О, беру за той хвостик, є вічко. Ось так зрізала. Трішки деревини з корою. Закладаю, подивлюся, чи я добре вічко зробила. Чи я досить виріз зробила. Сховалося? Ні, ще трошки виріз. Я закладаю то вічко. Так воно має повністю зайти в ту кишеньку. О, і затуляємо. Ту кишеньку беру зразу ізоленту і замотую акуратно. Спочатку низ, щоб закріпити, щоб воно не вилетіло. О, туго, туго обмотую. Варом не обов'язково заробляти, тому що тут вічко все закриває. О, ізолента. Тут нема потреби. Головне, щоб добре затулити то вічко. Один зробила. Тепер отак от по, по стовбуру ще з одного боку зроблю і ще з одного боку. Три вічка зроблю, прищеплю, щоб перевірити, чи воно приживається через, ну, до двох тижнів. Ото, отой хвостик, отой хвостик від листочка, він має отако дотулитися, він має відвалитися, не зів'янути, бо зів'ялий він не, від, не, від, не, від, ну, не відскочить, не відірветься. Він просто буде гнутися сюди-туди. А якщо воно приживається, то він просто легенько відлетить. Отако при маленькому дотику.
Воно так до весни, хай так воно і буде, якщо вічко це. Якщо ви побачите до двох тижнів, що воно зів'яло, пробуйте, ще час є, до серпня місяця можна, поки кора відходить, можна щепити. Беріть собі, е, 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 шукайте дичку, можна на вишні, книжка пише, що можна на вишні, але вишня має тонкий стовбурець. Ну, я, може, завтра покажу, мені підказали, один пан розумний підказав, як зробити, щоб стовбурець трошки ширший, підщепа була, мала ширший стовбур. Комарі літають. Пора тепер кісточкові. Так можна сливку щепити, вишню собі, яку хочете щепити, вишню до вишні, черешню до черешні, сливку до аличі, до, до абрикоса можна і до сливки дички. Якраз пора тепер починати, кора гарно відходить, можна щепити. Удачі вам, хай вам гарно все працюється, розмножуйте собі і трішки зачекаєте, і буде вам урожай. Будьте здорові, па-па.